Вітаю! Сьогодні 26 травня, Трускавець, Україна. Я знову запрошую вас разом зі мною до лісової прогулянки. Друга половина травня відзначилася різким похолоданням, а також великою кількістю опадів. І ось між дощами я вирушила якраз до лісу, і в цей час, коли багато опадів, дуже добре видно та й активізується ріст такого деревинного гриба, як аурикулярія вухоподібна. І сьогодні, скоріш за все, ми будемо збирати багато аурикулярії вухоподібної. Гарний їстівний гриб, ще його називають юдине вухо. Ну, дійсно, по формі нагадує вухо. Початок покладено. Хочу показати, як вже заквітає чорна бузина. У мене є декілька відео про квіти чорної бузини, як їх розпізнати і чому варто їх збирати. Дуже цінний продукт, і харчовий, і лікувальний, можете подивитися. Гриби грибами, але не можу вам не показати цю неймовірну лісову красу. Як зацвітає журавець темний або герань темна. Зараз мене цікавить саме бузина, бо на ній найчастіше полюбляє зростати аурикулярія вухоподібна, саме чорна бузина. Які гарні екземпляри. Зараз після дощів грибочки набрали вологу і виглядають отак от. Більшу частину часу, в суху погоду, вони виглядають як такі шкірочки, темно-коричневі. І от зараз ми ще маємо змогу позбирати нехробочливі гриби, тому що прохолодна погода, як тільки піде тепло, а воно вже починається, гриби дуже швидко стануть хробочливими. Вони можуть бути такого темного-темного кольору, а можуть бути світленькими, от як тут.
Ці світленькі взагалі молодесенькі грибочки. І ось такі екземпляри можна навіть в лісі з'їсти. Вони мають таку хрящувату структуру, желеподібно хрящувату, і смаку ніякого не мають. Тому ці гриби ідеальні для салатів, особливо в корейському стилі, коли такий кисло-солодкий, пряний імбирний маринад. І вони набувають смаку саме маринаду, в якому їх маринують або смажать. Найчастіше аурикулярію вухоподібну збирають у пізньоосінній зимовий період, а також весняний, коли і грибів інших не так багато. А також в цей час вона не дуже хробачлива, а взимку, за рахунок того, що нема листя на деревах, її добре видно. Ось які красені. Набагато рідше аурикулярія вухоподібна зустрічається на інших деревах, наприклад, на клені. От після бузини саме клен найбільше полюбляє цей грибочок. Якщо ви зустрічали його на інших деревах, напишіть, будь ласка, на яких саме. Ну, тут, бачите, екземпляри дуже маленькі, тому йдемо далі. Дуже швидко підросла кропива. Як бачите, тут просто хащі. І вон виглядають наші грибочки. Дуже апетитна кропива. Поки до цвітіння ще можна її на сушку збирати. І ось наші грибочки. Дуже гарні. Тому спочатку я збираю гриби, а потім, якщо буде час, тоді і рослини позбираємо. Яку красу я бачу. Давайте підійдемо. Очі розбігаються, сюди спочатку підходити, чи он туди. Тут просто неймовірна кількість цих грибочків. До речі, їх давно вже культивують, почали це робити ще в Китаї. І саме там їх активно використовували. Тепер це вже доволі популярний гриб і в корейській кулінарії. Та також і ми вже з вами активно їх збираємо і використовуємо. Тут прям краса. Просто неймовірні гриби.
Оце так розмір. До речі, травень закінчується, і я дивлюся, вже починають комарі з'являтися. Я вам вже розповідала про корисні властивості цього грибочка, але гадаю, що варто нагадати. По ньому є доволі багато досліджень. Виявили гіпоглікемічні властивості цього гриба, тобто здатність знижувати рівень глюкози та інсуліну в крові, в плазмі крові, в сечі, також протиракові властивості. Сушений гриб має дуже гарні абсорбуючі дію, тобто його можна використовувати як замінник активованого вугілля. Також є ще в цього грибочка така властивість, як він перешкоджає склеюванню тромбоцитів. Тобто цей гриб рекомендують при серцево-судинних захворюваннях вживати, а також літнім людям, як профілактику. Також, як і багато інших грибів, має антиоксидантну властивість, протизапальну. Як ви бачите, дуже цінний гриб. Дощі дійсно зробили свою справу, просто гриби велетні. З мою долоню красені. Насправді не кожного року аурикулярія може зустрічатися так рясно. Це залежить і від опадів, і від багатьох інших чинників. Але ось цього року вона надзвичайна. Я дуже тішуся тим, що я встигла ще до того, як вона стала хробочливою. Покажу вам трішечки лісу, в якій частині я зараз збираю аурикулярію вухоподібну. Такі трохи хащі. І знову бузина, і ось такі красунчики. До речі, діліться вашими улюбленими рецептами з аурикулярією вухоподібною. Я гадаю, нам всім буде дуже цікаво. Зазвичай аурикулярія вухоподібна дає врожай багато років на одних тих самих деревах. Так що, якщо ви знайшли ці грибочки, то можете з впевненістю ще декілька років збирати їх з задоволенням, особливо після дощів. Продовжую збирати аурикулярію вухоподібну. Дуже часто зараз зустрічаються на бузині.
Чудові екземпляри. До речі, вона може зростати не тільки на крупній деревині, як на живій, так і на мертвій, може зустрічатися на таких тоненьких гілочках. Ось тут, наприклад, дуже багато і рясно, як бачите, майже одна бузина зростає, але грибів тут немає. І зустрілися мені тільки ось тут, на одній бузині. Так що таке також може бути. Ой, як вони склеїлися. Вже збирати аурикулярію, вже такі невеликі сім'ї вам не показую. В кошику зараз ось так от. І тут мені надзвичайно рясно цих грибів зустрілося, не можу не показати. Просто вау! Ось така гарненька малеча. Дивіться, які мушлі. Просто краса неймовірна. Особисто я найчастіше готую ці грибочки в салатах. Якщо я збираю їх взимку або пізньої осені, тоді я їх взагалі сирими використовую, просто замочую, добре промиваю і мариную в соусі і додаю до різних овочевих або зелених салатів. Якщо ж я збираю гриби навесні або влітку, тоді я їх обдаю окропом, тому що мені не подобається сама думка, що по ним повзали слимаки та різні равлики. Також мені дуже подобається готувати роли з цими грибочками. Смажити не дуже мені подобається. По-перше, вони вистрибують зі сковорідки, коли підсмажуються. Ну, а по-друге, не бачу в цьому особливого сенсу. Якщо вже не хочете вживати гриби сирими, то краще їх тоді вже залити укропом трохи, або проварити декілька хвилин і тоді вже до салатів додавати. Можна в супи додавати, взагалі універсальний гриб. Набуває смаку тих продуктів, з якими ви його готуєте. Плюс має таку пружну щільну консистенцію. Чимось схожий на кальмар, але не такий гумовий. Спочатку я побачила ось тут аурикулярію, доволі рясно. Але <laughs> ви тільки подивіться, яка ж вона тут.
Краса і тільки. Майже ідеального стану гриби. І дуже схожі на вуха.
Чи є у цього гриба протипоказання? По-перше, це індивідуальна непереносимість, по-друге, це вагітність та лактація, а по-третє, це якщо є проблеми зі згортанням крові або якщо приймаєте антикоагулянти, тому що гриб містить аденозин, який і є антикоагулянтом.
Ось і підійшла сьогоднішня лісова прогулянка до кінця. Покажу вам, як зазвичай, результат. Він просто чудовий, 2/3 кошика аурикулярії вухоподібної. А тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Гриби я вже перебрала за допомогою пензлика з ножа, я їх так пообтрушувала від сміття і шматочки деревини намагалася пообрізати. І тепер зараз майже всі гриби буду сушити, відкладу тільки кількість для приготування. Сушити ці гриби можна як просто на повітрі, але розкладати в один шар, вони добре висохнуть за декілька днів, а потім зберігати в закритій тарі. А також можна в сушарці. Іноді буває, що збираєш гриби з землі, деревина на землі лежить, вони дуже-дуже брудні, особливо після дощу. Тоді можна їх помити і сушити після миття, нічого страшного, тому що ці гриби вони дуже добре відновлюються в воді, потім висихають, потім знову. Тобто перед сушкою нічого страшного, якщо ви їх помиєте. Сушена аурикулярія виглядає ось такими шкірочками. Гриби треба сушити до хрусту, зберігати, як і звичайні гриби, в герметично закритій тарі в шафі. Потім ці гриби дуже легко відновлюються у воді. Я вам раджу замочувати їх відразу в питній воді, тому що вони будуть набирати форму і впитувати в себе ту воду. Тому краще не з-під крану замочувати їх у воді. Для початку гриби я помию, почищу від сміття. Гриби я планую готувати свіжими, тому зараз заливаю їх окропом на 5 хвилин.
Через 5 хвилин дістаю гриби. Давно хотіла спробувати приготувати популярний десерт аурикулярію в шоколаді. І для цього я витиснула з одного апельсину сік. Можна додати коньяк, можна нічого не додавати. А я додам, в мене є настоянка з кульбаби, і вона доповнить противірусний ефект наших грибочків. І тепер я на годинку замочу грибочки в цьому соці. Замочені гриби тепер просушую на паперовому рушнику, а на основі цього соку можна приготувати салатну заправку. На водяній бані тепер розтоплюю шоколад. Гриби я потримала півгодинки в холодильнику і шоколад застиг. Класичний рецепт я адаптувала трохи під себе. Окрім коріандру меленого, я буду використовувати насіння кропиви. Тут цукор, тут сіль, в мене ожинова, на мою думку, вона буде ідеально з буряком поєднуватися. Оцет домашній з аличі. І зараз в мене в наявності тільки гарбузова олія, тому буду її використовувати. Часник і вушка. Для початку наріжу вушка соломкою. До речі, їх можна нарізати ножицями, так навіть зручніше і швидше. На крупну терку натираю буряк, а на середній часник. Перемішую, щоб розподілити часник. І тепер лишилося все змішати. Буряк виходить дуже соковитим, гриби приємно похрустують. Для цукерок я використовувала темний гіркий шоколад, тому апельсинова нотка майже не відчувається. Я гадаю, якщо в молочному шоколаді робити, то апельсиновий смак буде більший.
І якщо готувати для дорослих, то, звісно, алкоголю однієї столової ложки замало. В мене буде дитина куштувати їх, тому я поклала 1 столову ложку. Завдяки нейтральному такому смаку аурикулярії з неї можна приготувати будь-яку страву, від солоних страв до десертів. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!